Всім привіт! І сьогодні буде туторчик на ось такі колажики. Це я зробила давно, а це сьогоднішні, які я зробила. Що нам треба? Ми заходимо в InShot, нажимаємо на фото, на ось цей плюсик. Значить, треба і нажимаємо просто зараз пустий. Вибираємо канву і вибираємо, які розміри нам треба. І вибираємо 2, 3, ось такий от, який у мене. Далі ми заходимо в фон і з ось цих от штучок вибираємо, який фон більше всього підходить. Сьогодні на цьому відео я буду робити кавайне, і, як по мені, підходять якісь більш світлі оттінки. Рожевий або ось цей. Ну, як по мені, більше всього підходить ось цей рожевенький. Того я залишаю його. Ви можете вибрати будь-який інший. Але запам'ятайте, саме головне вибрати именно з ось таких якихось кольорів перемішку. Бо просто з ось таким буде трохи скучно, але якщо хочете, то можете і цей брати. Просто, як по мені, гарніше буде виглядати з ось цим от. Значить, ми вибираємо заготовочки для фото. Тобто нам треба вирізати любі заготовки. Щось для кавайного. От, наприклад, з Хьонджину ми виріжемо квіти, бо вони мілі. Це заготовочки, які будуть спочатку на фончик. От я вже його вирізала. І тепер ми робимо його розмір, який треба. Мені, наприклад, треба ось такий розмір. І я його стулю в кінець. Ось так от мені хочеться. Заготовочки брати можна повністю різноманітні. От я візьму ще, наприклад, ось таку от. Брати можна скільки хочете, але я чаще всього беру по дві. Далі нам треба вирізати фотки. У мене вже є підготовлення, це ось ця вовнянка, але нам треба це ми вирізати, тому що ми робимо їх завжди поменше. Наприклад, якщо оригінальне фото от ось таке от, то ми його робимо трохи поменше, от ось таке от, наприклад. Далі вибираємо обводку, яка тут іде саме перша, і довжина, яка треба. Мені ось така от. Вибираємо підходящий колір. Я виберу фіолетовий, як по мені він підходить. І на заготовочку прямо туди його клеїмо. Робимо розмір трохи поменше, так як треба вмістити ще другу. От друга фотка, яку я вибрала. Робимо трохи поменше, ось так. І також обводимо. Кольори можна однакові, але я чаще всього використовую різні. Тому що, як по мені, різному цікавіше.
І теж кудись їх тулимо. Нижня заготовочка завжди має бути більша, ніж верхня, типу ось так. Вот. Далі ми вибираємо ще наклейки, які ми хотіли оформити. Наприклад, от мої наклейки. Я візьму ось такий кавайний шрифт, ось такий кавайний шрифт. Наприклад, ось таку кавайну штучку. Можемо підбирати треба именно під тематику, тому що якщо не під тематику, вийде щось странне. Кавайна може бути, як ви вважаєте, наприклад, для мене кавайна це ось так от. Для вас може бути зовсім по-іншому. Я добавляю квіточки сюди. От. І ще можна залишити свою подпись, як я роблю. Ще, щоб підписатися, буде легше приблизити і зробити ідеально, як вам треба. От мені треба ось така велика лапа, щоб помістилося все слово Бася. Да. Бо я підписуюсь, як звати мого кота. Вийшло не дуже ровно, але в принципі нормально. Далі робимо його чуть-чуть менше і вставляємо в місце, яке вам подобається. А тут я ще поставлю ще одне сердечко, бо воно туди влазить. Вот ось це от. Ось так от. І ось итог, який у нас вийшов. Вийшло дуже круто, як і ось це от. Надіюсь, я вам допомогла. І всім пока!